Сумські фігуристи закрили сезон. Минулих вихідних у Харкові відбувся фінальний етап чемпіонату України з фігурного катання на роликових ковзанах. Команда сумчанок здобула там 18 медалей. Сьогодні учасниці змагань та наставниця поділились враженнями з знімальною групою.
Поліні Мяус 11 років. Сьогодні на тренуванні вона показує програму, з якою у Харкові посіла перше місце.
Я займаюся фігурним катанням 4 роки. Я в цьому році досягла все, що мріяла. Я майже чисто прокатала програму.
3 роки займається фігурним катанням на роликових ковзанах Каріна Гальченко. Говорить, перше місце у Харкові стало для неї несподіванкою.
Я думала, що у мене друге. У мене найзаповітніша мета – займати перші місця на змаганнях.
У Харкові цими вихідними на етапі чемпіонату України з фігурного катання, говорить тренерка фігуристів Світлана Каравай, сумчани здобули 18 медалей.
6 перших місць в одиночному катанні і шоу-гурт у нас також зайняв перше місце. У нас є 5 срібних медалів і 6 бронзових медалей.
Крім того, четверо сумських фігуристок стали кращими в Україні за підсумками чемпіонату. А двоє фігуристок Емілія Каравай та Олена Грицук взяли участь в онлайн-конкурсі. Серед фігуристок з України, Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Ірландії Емілія посіла перше місце, а Олена – друге. Новий сезон у фігуристів розпочнеться у вересні. Стартує він першим етапом чемпіонату України з фігурного катання на роликових ковзанах.